Привет, это Сирота. Я хочу обратиться ко всем представителям граффити-культуры, ко всем вандалам в Крыму, в России, в Беларуси. Хочу напомнить, что граффити-культура — это в первую очередь протест. И сейчас как нельзя лучшее время, чтобы заявить о своем протесте. Идет страшная война, которую развязал Путин, и вся государственная машина пропаганды пытается изо всех сил убедить народ, что это нормально. Пытается убедить, что ничего не нужно делать, сидеть молча и наблюдать, ждать, что никто ничего не может сделать. Но сейчас очень важно выходить на улицу и выражать свой протест, чтобы те, кто против этой войны, те, кто сидят дома и боятся высказать свое мнение, видели, что, что они не одни, нас много и нас больше, чем тех, кто поддерживает эту войну. Но нас отобрали такую возможность. Отобрали возможность выходить днем. Но мы можем выходить ночью. Я призываю всех выходить ночью на улицу и высказывать свой протест. Вандализм может быть во благо, это именно тот случай. Нет войне. Хава вандала.
шостого червня російський суд позбавив волі українського політв'язня Богдана Зізу. Сьогодні у нас в гостях його сестра Олександра, яка розкаже про те, як відбувалося судове засідання та як українці підтримують е, свого співвітчизника. Дякую, Олександр, що завітали до нашої студії. Отже, чи було у вас надії про те, що вирок не буде столь, е, настільки суворим, як ідемо далі?
Добрий день. Ні, надії не було. Надії на справедливе правосуддя в Росії в цілому немає. І єдине, що ми сподівались, думали, що буде десять-тринадцять років, але вийшло так, що от прокурор оголосив вісімнадцять років, суддя призначив п'ятнадцять. Це теж дуже багато, і я вважаю, що ні десять, ні, ні скільки років <laughs> Богдан, Богдан не має сидіти у в'язниці, бо це лише синьо-жовта фарба, це не тероризм. І я вважаю, що росіяни таким чином показово змушують інше населення, яке може чинити спротив, сидіти мовчки. Тобто, показуючи таке жорстоке покарання за таку дрібницю, вони просто вбивають супротив.
А от на суді Богдан був, ну, я так розумію, був один. Чи були хтось з знайомих, може, друг хтось підтримав, тому що, мабуть, важко от наодинці все це переживати.
Наодинці дуже важко, але Богдан знає про підтримку українців, він відчуває це. Йому адвокат передає за можливості все, що відбувається в Україні, як його підтримують люди. На судовому засіданні він був один, і один так сміливо висловлювався щодо України. І я наголошую на тому, що він в кінці свого останнього слова перед вироком він заявив, що він переходить віднині на українську мову, і він не буде більше спілкуватись на судових засіданнях або взагалі на території, де він зараз знаходиться, російською мовою, розуміючи наслідки.
Адвок... Угу, угу. Ну, адвокат був на засіданні, правильно?
Адвокат був присутній на засіданні, так.
А це державний адвокат чи якийсь?
Це вже незалежний адвокат. Ну, наскільки це можливо на території Криму, бо Всі там піддаються переслідуванню і,
А, незалежний. Угу. А хто його адвокат, якщо...
на жаль, не можемо сказати.
А, не можу сказати, я зрозумів. От е, ви сказали, що він там заявив про українську мову, я ще читав, що він е, закликав позбавити його громадянства. Тобто це якийсь крик душі, от як ви це прокоментуєте?
Так, він оголосив голодування.
Да, да, голодування, так.
З десятого числа починається голодування, це вже за кілька днів, з проханням позбавити його громадянства Росії, яке було незаконно набуте, адже він та людина, яка добровільно вирішив залишатись в себе вдома після окупації, бо в нього там бабуся, йому він не міг звідти поїхати, і тому громадянство було набуте незаконно, просто аби там залишитись. Але головний його посил в тому, що він закликає звільнити всіх політичних в'язнів з Криму, які зараз знаходяться в Криму або на території Росії. Це основне, основне його прохання.
І який там стан у нього зараз, от, от фізично, здоровий стан, ну, там в Ростові, в Криму він був в різних СІЗО, як це на нього вплинуло?
Наразі ми не знаємо точно деталі про його стан. Я знаю, що там не дуже задовільні умови для утримання, як в цілому всюди. В СІЗО Росії ми знаємо дуже багато історій. Але наразі можу сказати, що не було скарг на фізичне самопочуття. Єдине, що на передостаннє засідання він прийшов із великим синцем на щоці. Ми не знаємо природу походження цього синця, ніхто не говорить, але зрозуміло, що він був набутий вже за ґратами, вже в СІЗО. Тому можемо самі робити висновки щодо поводження там з політв'язнями.
Ну, да. А як ви підтримуєте зв'язок з ним, може, через листове?
Лише мінімально через адвоката.
Mm.
Маємо змогу, коли адвокат має зв'язок з Богданом, передавати послання.
Ну от ви казали, що бабуся жива, де його в Криму? Вона, мабуть, фізично не може його відвідувати, да, коли він був в СІЗО?
Так, вона не може фізично його відвідувати, бо вона вже в, у віці. Підтримує зв'язок лише телефоном наразі.
А друзі, у нього нема друзів? Чи вони бояться просто прийти до нього, там, щось передати, передачку якусь?
В одному зі своїх висловлювань, листів, здається, якщо я не помиляюсь, Богдан писав, що він розчарований наразі в своєму оточенні, яке було в нього до повномасштабного вторгнення, і навіть не через реакцію на його ув'язнення, а через те, що вони бездіють.
Mm.
Він з ними розмовляв, наскільки я знаю, він намагався пробудити в них якийсь, якийсь супротив, але просто розчарувався. І, зокрема, після ув'язнення вони не надто підтримують з ним зв'язок зараз. Вони, ну, деякі люди мені пишуть періодично, але Бояться, напевно.
Напевно, да. Ну от е, наша держава українська, вона якось допомагає, як би взагалі ви оцінили, от, чи існує така допомога?
Дуже, дуже допомагає. Наскільки зараз це можливо, враховуючи складну ситуацію з обмінами наших військових, наших героїв, держава допомагає максимально, зокрема, представництво президента Таміла Ташева, вся її команда, вони дуже допомагають.
Угу.
Президент Володимир Олександрович читає листи Богдана, вони до нього доходять. Я дуже вдячна нашій державі, насправді, бо також можу сказати, що Кримська правозахисна група, вони забезпечили нам адвоката, тобто вони беруть на себе взагалі, взяли на себе всю роботу по адвокату, це дуже цінно насправді. Вони з ним підтримують зв'язок, вони в курсі справи. Також Богдан вже внесений в список ООН, не дивлячись на те, що ми знаємо, що ООН завжди стурбовані ситуаціями, які відбуваються у нас в Україні, але враховуючи те, що там не для всіх однозначно все з Кримом, ми, ну, знаємо ми всі ці ситуації, враховуючи те, що ще ситуація Богдана, це ж це не просто фарба, це ще плюс коктейль Молотова, який був використаний, він теж казав в одному зі своїх листів, коктейль був використаний лише для ефектного відео, адже він записував відео, йому було важливо, щоб цей інфопривід розлетівся по мережі.
Угу, ну да. Так, так.
Тому був коктейль Молотова для диму, для всього. Він нікого не пошкодив, тобто всі живі, все добре. Але от через коктейль Молотова були питання щодо внесення його в список ООН, бо це, типу, вже щось, щось типу насильства. Але державі вдалося відстояти. Тобто я дуже вдячна Ользі Скрипник, дуже вдячна за те, що вони відстояли те, що це був, була акція за мир, а не насильницька акція. От.
Угу.
І також Богдан включений зараз в списки на обмін з української сторони, включно з усіма політв'язнями, їх там більше ста вісімдесяти людей.
От чи не знаєте, що спонукало його, от що він думав перед цим, може він з вами якось зв'язувався, які були у нього настрої перед цією дією?
Я точно пам'ятаю, ми підтримували зв'язок кожен день, я точно пам'ятаю, що він був морально подавлений дуже сильно. Після подій в Бучі, Ірпені, Маріуполі, ми всі це бачили, нам всім було дуже складно. Богдан, знаходячись на окупованій території, довго окупованій території, де вже все майорило просто триколорами, зетками і всіми цими неприємними цими речима, він був дуже в подавленому стані. І також от в останньому слові він сказав, що його спонукало саме Бажання щось зробити. Бажання, йому було гидко від того, що він сам мовчить. Він нічого нікому не сказав, він пішов на це сам. У нього навіть я нічого не знала. Ми ж, коли він зник, ми не знали, де він впродовж трьох днів. Тобто ми, поки його знайшли, це ще пройшов деякий час, бо він нікого не попереджав.
А Богдан, він цікавився політикою от в той час, коли росіяни, вже після того, як росіяни захопили Крим.
Я знаю, що він чинив ще декілька акцій, теж обмальовував двері адміністрації, він також... Ну, це все були такі арти, тобто він як художник виражався на вулицях міста. Так, щоб він цікавився політикою, я точно не скажу, але я думаю, що в цілому більшості українців ця свідомість така на сильному рівні, вона прийшла вже після повномасштабного вторгнення, на жаль. Нам, я думаю, всім за це дуже соромно. І я думаю, що Богдану теж соромно, що ми недостатньо всі говорили до двадцять другого року, на жаль.
Ось сьогодні от я дивився ще сторінку в Інстаграмі. Вона створена вами чи правозахисниками в його підтримку?
Нами. А я пам'ятаю цей день, це було, здається, вісімнадцяте травня двадцять другого року, ми не знали, де він. Ми знали лише, що по пропагандистських каналах в Росії запустили відеоролик, де він вибачався.
Так, так.
Це був відеоролик, який був знятий після тортур, це видно. Ми це одразу зрозуміли, але потім Богдан ще надав нам коментар письмовий, що так, це було побиття. Ось. І я пам'ятаю, що після цього відеоролику він зник. І численні випадки, коли в Криму здійснюють насилля над в'язнями, їх змушують вибачатись на камеру, і потім вони зникають безвісти.
Так, так.
Я розуміла, що Богдан сирота, він числиться як сирота, бабуся дуже у віці, вона нічого не вирішує. І ми зрозуміли, я і один його друг, який дійсно з проукраїнською позицією, ми зрозуміли, що треба щось робити. Я почала робити репости з власної сторінки, мене дуже підтримало теж, теж українська спільнота, лідери думок, дуже сильно розлетілося. І ми вирішили, що треба це все опакувати на сторінку, бо так буде простіше і для ЗМІ, і для взагалі розширення на весь світ. Наразі нас підтримують дуже е, авторитетні люди, це і стиліст, знаєте, який робить е, фото в ліфті в українській, в українському одязі, там кожен день нас підтримує, нещодавно був в Україні, дуже співпереживає історію Богдана. Це Артем Лоїк, який виконавець український. Цитату з його пісні Богдан використав в останньому в останньому слові. Тобто він, в нього є дуже гарна пісня про супротив, про, про ситуацію сучасну. І да, Богдан використав його слова, він взагалі є великим натхненням для Богдана, а наразі Богдан для Артема теж є великим натхненням. Джамала, взагалі, Маша Єфросініна, всі медійні люди нас дуже підтримують, Альона Гудкова також дуже вдячна.
Тобто вони розповідають про історію затримання Богдана.
Так.
Ну і ще, здається, Укрзалізниці там пофарбували.
Да. Це взагалі окрема історія. Укрзалізниця разом з агенцією Гресь Тодорчук, які наразі ці люди причетні якраз до проєкту United двадцять чотири, тобто дуже-дуже класні люди нас підтримали.
Угу.
Вони зробили цілий вагон потягу до перемоги, розмальований артом, присвячений вчинку Богдана.
Угу.
Це дуже для нас цінно, адже в цьому потязі вже, здається, їздили дуже багато людей, теж президентів, якихось делегацій міжнародних. Вони всі це бачать, і в них є можливість по ку ар-коду перейти і побачити деталі з цієї ситуації. Це, ну, це дуже для нас цінно, насправді. Це от одна з найяскравіших акцій підтримки Богдана, цей потяг.
Богдан, він художник, да, от, наскільки всім нам відомо. А чи відомо, от, які картини він писав, про що писав, можете розповісти, Олександр?
Да, можу, він вуличний художник більше. Тобто, ну, така найяскравіша, напевно, картина, арт, напевно, найяскравіший, це малюнок «Сирота». Він так підписаний всюди «Сирота», бо в нього немає батьків. І це в Євпаторії, здається, є близько п'яти або семи таких малюночків. Це дитина, яка сидить десь в кутку. Я думаю, якимось чином це описувало моральний стан Богдана. Все-таки дитина, яка сидить в кутку, повз проходять люди, він це малював, а потім просто фільмував ці моменти на камеру. І взагалі вуличні арти різні він дуже любив, він займався паркуром і дуже любив висотки різні, він малював там, там персонажів, якісь присвяти, малюнки, тобто ось так.
І він був баристою, да?
Та, період, ну, був раніше, працював бариста, потім розроблював гру, він теж три де-моделюванням займався, тобто так, от останнім часом більше навіть там в комп'ютері трошки працював.
Но у нього е, нема зараз власної сім'ї, правильно? Тобто нема там дітей.
Ні.
Угу.
А скільки йому років, нагадайте нам?
двадцять вісім.
двадцять вісім. Я ще читав в інтернеті, що матер його це кримська татарка. Можете щось розповісти про неї?
Я мало знаю, але так, матір у нього кримська татарка, батько українець із Запорізької області.
Справжнє прізвище його Азізов, тобто, ні?
Ні, це, це, до речі, фейк, який е, по інтернету розійшовся.
Да.
Я знаю, що Богдан цьому дуже, е, ну, він, він просто хоче, щоб знали справжнє прізвище, і прізвище у нього Зіза по паспорту, так. А Зізов – це не його прізвище.
Тобто він нічого не розповідав вам, наприклад, про свою матер, там, може, якісь кримськотатарські традиції були в родині.
В нього трошки сумна історія з цим пов'язана. В нього батьки померли. Е, ну, напевно, я не можу вдаватись до деталей.
Mm, я розумію. Ну от, повертаючись до першого питання, от був суд, вирок, а що буде далі? Етап, може оскарження, апеляція. Про що ви думаєте, на що надієтеся?
Буде дуже важливий складний етап – це голодування. Насправді, от за це дуже сильно переймаємось. Ми, ну, ми намагались відмовити Богдана від цього, бо, звичайно, краще було б чекати обміну, просто чекати обміну. Але він вирішив боротись до кінця і таким чином виражати свій супротив і надалі, вже будучи у в'язниці. Це дуже сміливо, як я вчора прочитала в одному ресурсі, коментар був від людини, я не знаю цю людину, що один українець сміливіший за сто сорок мільйонів росіян. І це правда, бо навіть знаходячись у ув'язненні в прямій небезпеці, розуміючи всі ризики, він все одно ну, оголосив голодування, і він все одно, причому з таким сильним закликом обміну всіх політв'язнів, тобто ми розуміємо масштаби.
Так.
Ось. Апеляція буде, так. Апеляцію будемо подавати, але це може бути розглянуто і через півроку, він вже буде десь в СІЗО, десь його мають перевести. Я знаю, що буде етапування в Новочеркаськ і, можливо, ще кудись.
Угу. Ну, я сподіваюся, що Богдан не буде сидіти всі ці, весь цей вирок. Я думаю, що дуже скоро, коли наші Збройні Сили звільнять всю Україну, в тому числі Крим, ми доб'ємося того, що і Богдан буде на волі. Тож, Олександр, я дякую за те, що ви прийшли до нашого ефіру і розповіли історію свого брата.
Дякую вам.